Мої вітання. Час кременчуцьких новин Лтаві. На базі Кременчуцького батальйону Національної гвардії сформують полк. Війна міжміських перевізників триває, і кременчужани передали бійцям батальйону «Донбас» партію гуманітарки. Про це та інше далі у випуску. На базі Кременчуцького батальйону Національної гвардії має бути сформований полк. Така рекомендація надійшла від головного командування Нацгвардії України минулого тижня. Нині перед міською владою постає організаційне питання, де розмістити особовий склад військового підрозділу, які приміщення віддати для військової техніки. Про це сьогодні радилися у виконкомі.
Це військовий шпиталь. Понад 10 років тут вже нікого не лікують, будівлею не користуються. Але на сьогодні розглядають питання можливості розміщення саме тут Кременчуцького полку Національної гвардії.
Якщо підійти до цього питання комплексно і за допомогою міської влади, народних депутатів нашої України, від нашого міста, за допомогою підприємств створити і зробити для розміщення полку Національної гвардії, який планують ввести в нашому місті. Це буде близько 700 чоловік. В першому корпусі можна розмістити управління частини полку. В наступних корпусах це і спальне приміщення для особового складу, кімнати для зберігання зброї. Тут є також приміщення для розміщення і лікувального закладу медичної частини, і їдальні, є бокси, склади.
Цій темі сьогодні була присвячена робоча нарада в кабінеті у першого заступника міського голови Віктора Калашника.
Розглядали декілька варіантів. Це приміщення, бувше приміщення ДОСААФ. Також розглядались варіанти розквартирування на базі нашого артилерійського полку та приміщення, бувше приміщення військового шпиталю. Ми, Олег Майданович, ми писали листа про те, що ми готові прийняти додаткові сили на території нашого міста і будемо всіляко цьому сприяти.
Після ретельного дослідження всіх згаданих приміщень дійшли наступного висновку.
Територія бувшої військової частини, яка знаходиться біля стадіону, найбільш підходить до того, щоб розмістити там військову техніку, яка буде передана Національній гвардії. І Невирішене питання на сьогоднішній день залишається – це розквартирування особового складу. Будемо далі над цим працювати, але є до вас, Юрій Анатолійович, велике прохання підключитися до вирішення цих питань.
Треба передати земельну ділянку колишньої військової частини, що розташована за стадіоном КрАЗ, з балансу Міністерства оборони на баланс Міністерства внутрішніх справ та змінити цільове призначення земельної ділянки під військовим шпиталем. Аби прискорити ці процедури, міська влада потребує сприяння на державному рівні.
Думаю, що ми повинні зробити так. Ви звертаєтесь до мене, я звертаюсь перше, до Міністерства оборони, друге до Міністерства внутрішніх справ. Перше, робимо запит, і друге, я можу напряму зустрітися з міністром оборони і повідомити, яка ситуація, щоб це як можна скоріше вирішилось це питання.
Ще одне актуальне питання обговорили сьогодні на міні-нараді – створення у Кременчуці загону територіальної оборони міста.
Ми співпрацюємо з цього приводу із командуванням ракетного полку, з командуванням Національної гвардії, з військовим комісаріатом і, звичайно, з депутатами і з керівниками всіх наших управлінь і підрозділів Кременчуцької міської ради. Мером нашого міста Олегом Бабаєвим проведено з цього приводу ввечері в п'ятницю нараду, скоординовані дії всіх цих служб і підрозділів, і чекаємо на команди, які можливі бути. В принципі, місто Кременчук готове виконати всі ті задачі, які будуть поставлені керівництвом.
В цих умовах, я думаю, ми всі повинні максимум докладати зусиль, щоб перш за все зберегти мир.
Я думаю, що завдяки нашим спільним зусиллям на сьогоднішній день в Кременчуці спокійно. Я впевнений, що нам вдасться зберегти мир в Кременчуці і в Полтавській області.
Маємо надію.
Сьогодні чергова партія гуманітарної допомоги вирушила в зону антитерористичної операції. Продукти харчування, засоби особистої гігієни, цигарки та солодощі зібрали майданівці та усі небайдужі кременчужани. Допомога призначена, зокрема, батальйону «Донбас». Вантаж прийняли його представники. Один з них – кременчужанин. Бійцям вручили прапор Кременчука. Ще два прапори для спецроти «Кременчук» та батальйону «Донбас» теж сьогодні вирушили з гуманітарною допомогою в зону антитерористичної операції. Подробиці знає Тетяна Андрієва.
З початку антитерористичної операції на сході країни кременчужани постійно надають гуманітарну допомогу бійцям Національної гвардії та бійцям батальйону «Донбас». Щотижня від офісу Кременчуцького майдану вирушає вантаж з продуктами харчування, солодощами, засобами гігієни, медикаментами, одягом та різними необхідними на війні речами. Сьогодні представники Майдану в черговий раз відправили на схід допомогу.
У нас в супермаркетах Біла та Фозі знаходяться п'ятницю, суботу та неділю стоять наші волонтери, які збирають допомогу від кременчужан небайдужих.
Також є підприємці. Зараз ви бачили, ми вигружали гуманітарну допомогу від підприємця, приватного підприємця Кременчука, який теж виявив бажання допомогти армії. Ну, тобто збираємо це і кількома бусами будемо відвозити, ну, по декількох містах, ну, це до лінії фронту.
До колони з гуманітарною допомогою приєднались і представники із міста Світловодська Кіровоградської області. Вони пригнали мікроавтобус із 2 тоннами продуктів. Депутат Кременчуцької міської ради Олександр Яцина вже не вперше надає допомогу бійцям Національної гвардії. За його словами, допомагав чим міг – і медикаментами, і засобами зв'язку, і грошима. Сьогодні він виконує спецзамовлення.
Неделю назад было обращение из Нацгвардии, которые в Краматорске охраняют аэропорт. Ну, попросили 30 пар обуви и 30 пар перчаток облегченных обуви.
Вам конкретно указали размеры?
Да, размеры додали, все. Заказал, в магазине привезли, купил, привез.
В зону АТО має вирушити три мікроавтобуси. Цікавимося, саме куди.
Слав'янськ, там вже звільнили, хлопці пішли далі, тому ми зараз поїдемо по новим точкам, куди там, де їх перекинули, будемо далі вести їм допомогу.
В батальйоні спеціального призначення «Донбас» несе службу і кременчужанин. Сьогодні він в рідному місті вперше за декілька місяців.
Ну, честно говоря, это удивительно. Идешь по городу, не оглядываешься, не смотришь. Действительно, это очень приятно быть в родном городе. И не менее приятно возвращаться туда, там, где ждут товарищи, которые звонят, постоянно спрашивают, переживают за нас, когда мы вернемся. За 2 месяца, которые мы участвуем в АТО, мы сплотились, мы одна семья. Хочется поблагодарить всех жителей города Кременчуга за огромную поддержку, которую люди одерживают. Хотелось бы назвать ряд предпринимателей, которые нам оказали очень активную помощь, но не можем в связи с тем, что люди попросили пока не сообщать их имена. Жители села Недогарок нам очень помогли, градерские рыбаки нам очень помогли, Кременчугский автомайдан нам очень помог. Всем огромное спасибо. Хочется попросить наших матерей, отцов, жен, у кого они есть, девушек, братьев, сестер, чтобы нас дождались. Перед каждым выстрелом, который идет в зоне АТО, мы вспоминаем прежде всего о них и о своей стране.
Польовий командир батальйону «Донбас» Сільвер запевняє присутніх, що дух у бійців незламний і Україна має бути тільки одна, як єдина країна.
Только едино и вільно. Пока нас есть 40 миллионов, пока кто-то из нас жив, это будет так. Хоть один патриот жив, значит, Украина есть.
Для свого земляка-кременчужанина представники самооборони підготували символічний подарунок.
Прапор города Кременчуга я помещу на той позиции, которую мы несем боевое дежурство, вместе с прапором Украины, и будут видеть, что мы выполняем свой долг, защищая свою страну, независимо от ее территории. Донецкая это область. Он будет вечно со мной и напоминать, символизировать мне город Кременчуг, любовь наших горожан. Спасибо вам огромное.
Ще два прапори для батальйонів «Кременчук» та «Донбас» разом із гуманітарною допомогою вирушать в зону АТО. А вже незабаром прапори майорітимуть на сході в звільнених від сепаратистів містах.
Найголовніша тема, яку нині обговорюють українці – війна на Сході та агресія з боку Росії. Навіть ті люди, які завжди були далекими від політики, нині не можуть залишатися байдужими. А як ви ставитеся до подій на сході країни? Опитування Кременчуцьких новин.
Я, конечно, дуже розстроєна за все, потому що вже нет сил никаких боротися і за своїх дітей, і за чужих дітей, і за те, що твориться, ну, во всьому світі. Я б сама вже согласна піти туди, щоб тільки обезпечити мир який-то на землі, щоб був спокій.
Дуже страшно. Я хотів би захищати нашу країну.
Моє ставлення дуже негативне. Я б, звісно, поїхав би захищати свою як страну.
Какие-то події. Ну, там война идет, ничего хорошего. Это самое. Что на сходе может еще быть? Может, какие-то изменения какие-нибудь будут в лучшую сторону, надеемся. На лучшее, на президента надеемся.
Все хотят жить мирно, в мире, в спокойствии. Поэтому, наверное, сейчас каждый хочет жить спокойно и мирно. Все хотят защищать.
Я лично не поехал туда, но я сейчас служу в военкомате. Призвали меня в военкомат, сочли нужным, чтобы я проходил службу здесь.
Ужасно, что происходит в стране, но надо что-то делать. Это только договариваться. Война не прекратится.
А чи є ваші знайомі або близькі, які там знаходяться?
Є дуже важко. Дуже важко. Стрілянина. Не передать словами.
Я б сам захищав, але таке положення, що я не можу. Я б сам зараз пішов захищати.
И жалко, только нас туда не пускают. Правительство не дает разрешения стрелять в ответ. Наши пацаны гибнут ни за что.
Війна міжміських перевізників триває. Заручниками ситуації надалі стають пасажири. Представники Кременчуцької самооборони обіцяють самі взятися за наведення ладу, якщо міська міліція не здатна зарадити проблемі. Ірина Скрипачова далі.
Інформація про блокування, а точніше перешкоджання виїзду маршруток на Київ служби 1556 нам надійшла учора, говорить Андрій Касаткін. Як все відбувалося вранці сьогодні, розповідає сам свідок.
Группа лиц неизвестных при определенном содействии, значит, фирмы 056, 058 пыталась блокировать и не выпускать транспорт. 1558, да, пыталась блокировать, не выпускать в рейс автобусы своего конкурента, фирму 056. Мотивируя тем, что они, значит, нелегалы, и зная о том, что нарушения присутствуют, и они в большей степени присутствуют со стороны фирмы 058, а именно за ними стоит некая фирма «Посполита Сервис», которая уже неоднократно здесь пыталась нам объяснять и доказывать о том, что Значит, у них есть документы на руках, у них есть, значит, выигранные тендеры, но мы же прекрасно знаем, что эти выигранные тендеры у них выиграны с автовокзала на автовокзал. Они лезут в нерегулярные перевозки и мешают нерегулярщикам осуществлять деятельность.
Ціна питання – різниця в тарифах, вважає Андрій. 110 гривень проти 125 до Києва. Сьогодні на майданчику біля Амстору були помічені старі знайомі.
Приезжают киевские гастролеры. Среди них сегодня были замечены те самые лица, которые на метро Харьковская в Киеве устроили перестрелку с ребятами, которые ехали в самообороне на Майдан. У них задействовано определенное количество автомобилей. Сегодня правоохранительные органы туда прибыли. Туда прибыла часть батальона «Кременчуг». Несмотря на это, они нагло ведут себя, значит, снимают всех нас на камеру. Все были с напоясными сумочками, в которых что-то лежало. Значит, обычно в летнее время в таких сумочках может носиться оружие. Как только милиция появилась, эти сумочки исчезли, и машина оттуда резко уехал, Мерседес черный, который они туда эти сумочки сложили.
Аналогічна ситуація з блокуванням маршрутки 1556, відправлення якої о 15 очікували шестеро пасажирів, сталася на наших очах. Водій розгублений і понурий.
Не знаю, что делать.
Утром такая же ситуация была, да?
Три раза уже сегодня.
Обурені та розгублені пасажири телефонують диспетчеру служби 1556.
Они, да, они ничем помочь не могут.
Іншим пасажирам диспетчер радить повідомити в міліцію. До речі, представників останньої на майданчику немало. Нічого не коментують. Своєрідний допит нам влаштував ось цей чолов'яга, помічники якого все, що відбувалося навколо, фільмували на маленьку відеокамеру.
С товарищами из милиции вы общались уже?
Конечно.
Они прокомментировали? Как-то комментируют следующую ситуацию?
А вы кто, простите, что как перед прокурором должна отчитываться?
А я тоже перевозчик. Нет, я просто тоже перевозчик, поэтому интересуюсь. Я не знаю, если с моими машинами то же самое будет происходить.
А вот это ваша машина?
Нет, это не наша машина.
А чья это машина?
Не знаю.
Я милиции позвонил тоже, там все записали, говорят, ожидайте. Чего ожидаете, мы не знаем.
Чекати залишилися не всі. Дві жіночки пересіли у маршрутку 1558, яка вирушила на Київ теж о 15-й. Ми мовчати не будемо, запевняє мене Андрій Касаткін.
Из этих денег, вот цена вопроса, да, там сотни тысяч гривен, вот эти сотни тысяч гривен — это пули для наших ребят, которые сейчас там воюют.
Шкода тих, хто сьогодні за вимушений простій не отримав заробітної плати. Шкода тих, у кого зруйнувалися всі життєві справи на день сьогоднішній. Нерозуміння актуальності розгортання цієї справи на фоні масштабнішої катастрофи. Чия правда, чия кривда, та мені все рівно. За державу обидно.
Будинок номер 87, що по вулиці Героїв Бреста, можна назвати зразковим. В гарному стані і доглянута прибудинкова територія. Сьогодні наша знімальна група відвідала цей будинок, за чистоту та стан якого відповідальні саме його мешканці. Чи приносить таке самоврядування користь? Далі у сюжеті.
Кожній оселі необхідний господар, аби вона гарно виглядала і була придатна для гідного життя. Будинок 87 по вулиці Бреста має таку тверду господарську руку в лиці ОСББ, тобто об'єднане товариство багатоквартирних будинків, допомагає цій багатоповерхівці бути завжди на висоті. До складу працівників ОСББ входять 5 чоловік, серед них є і електрик та сантехнік. Тому місцеві мешканці чоловіка на годину тут не викликають, користуються послугами своїх. Кошти ОСББ – це екс-витрати, які кожен сплачує разом з комунальними платежами. Жителі цієї багатоповерхівки є окремою спільнотою, яка не чекає на чиюсь допомогу зверху. Самостійно, спільними зусиллями облаштовують своє подвір'я, свій рідний дім.
Им нравится это, потому что это уже чувствуется рука хозяина, это наше, это ОСББ, каждый заботится о своем доме, каждый какую-то лепту сюда вносит. Вот, стараемся, мы в субботник, например, мы приходим, мы все это очищаем, делаем это все, и у нас площадочку мы сами. То есть фактически мы влаживаемся, в нас как вот собственный хозяин вот влаживается. Мы стараемся, конечно, всеми силами поддерживать.
На спортмайданчик у дворі цього будинку приходять діти зі всієї округи. Тут є де розважитись. Можливо, тому, що і ця споруда створена з любов'ю і власноруч.
Детская площадка, мы тоже, это все наши деньги, это все мы сами это делали, то есть организовались все, вышли вот насколько бетонировали, ну, все то, что вот краски, трубы, это ОСББ, а трудились все.
Побачити результати спільної праці співвласників ОСББ можна неозброєним оком. З квітників перехожих привітно зустрічають симпатичні тваринки, яких неважко створити власноруч. Втім, чи багато хто зробив щось подібне? З першого погляду на будинок один позитив, але що насправді, ми запитали місцевих жителів.
Это неплохо. Неплохо в каком плане? Потому что в ОСББ жильцы намного сплоченнее, намного, ну, как бы понимают более друг друга. Мы особых проблем не чувствуем. Я считаю, что вот живя в ОСББ, как-то какая-то большая очень дружная семья. Я бы сказала так. Проблем меньше, чем хорошего.
Я считаю, что мы должны заботиться, ну, как-то не полагаться на других. Вообще во всем.
І про погоду. Завтра у Кременчуці мінливо хмарно та неспекотно, вночі до 18, вдень до 26 градусів тепла. Також нам прогнозують короткочасний дощ з грозою. Якими подіями продовжиться робочий тиждень, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин на Лтаві. Дякую, що дивилися. Щасти!